Скажи мені, будь ласка, скільки ти собі будеш забороняти солодке? Скільки ти себе будеш гризти за те, що ти з'їла оцю вкусняшку? І думати, що від цього залежить твоя вообще фігура. Що робити, щоб їсти солодке і не товстіти? Почекай. Маю одіти жакет, щоб ти мене сприймала, точніше твоя психіка. Казала, о, віщ це Бойко Ганна говорить, дієтолог. Значить, тобі не можна їсти правильно. Вимірювати вагу своєї їжі, тарілочку складати правильно і тільки так. Тому що це тебе напружує, і ти ще більше набираєш вагу, ти ще більше хочеш солодкого. Що треба робити, щоб дійсно допомогло? Перейти до мене в шапку профілю в телеграм-канал «Антисхуднення марафон» і послухати, що каже психосоматолог. Чому жінка не може ніяк схуднути? Що її тримає? Які внутрішні конфлікти? Це психолог з величезним досвідом роботи. Там є я, дієтолог, розповідаю про те, що ще важливо, як насправді раз і назавжди привести своє тіло в форму, яку ти бажаєш бачити. До речі, там же побачиш мою історію, почитаєш, послухаєш і побачиш відео, якою я колись була, з якою зайвою вагою я в двадцять років виглядала на всі п'ятдесят. Тому давай, переходь в шапку профілю.